Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за деревом клен. Дерево клен має коріння, стовбур, гілочки та листячко. Дерево клен – це велике високе дерево з гарною формою листя, яке нагадує п'ятикутник. Листя клена часто має чудову осінню палітру кольорів від жовтого до червоного. Кленовий сік використовується для отримання кленового сиропу, який додають до смачних страв. Дерево клен також важливе для екосистеми, бо надає притулок для тварин та допомагає зберігати землю. Плід клена складається з двох крилатих плодиків, що стирчать у різні боки та прирослі один до одного. Ці плоди називають крилатками. Крилатки падають навіть з невеликої висоти, дуже швидко обертаються. Виходить повітряний гвинт, що відносить плід з попутнім вітром на великій відстані. Клен добре росте як у тіні, так і на мізерних ґрунтах. Дякую, малята, за увагу. До побачення!